Вітаю, Україна! Сьогодні в вашій увазі Mazda шість, комплектація Touring, дві тисячі сімнадцятий модельний рік, пригнана з США, переодягнена вже в нову будку морда, з фронтальним пошкодженням була пригнана. Головний прикол — шістнадцять тисяч кілометрів всього пробігу. Дуже приємна, кайфова тачка. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. По класиці починаємо з підкапотки. два і п'ять Skyactiv двигун, сто дев'яносто дві кінських сили, шестиступінчатий класичний автомат і передній привід. У пробігу воно автомобіля шістнадцять тисяч кілометрів, по технічному стану нічого не будемо навіть сьогодні заїкатись. Т О в двигуні по Україні по приїзду зроблено, масла фільтра в двигуні поміняні. Все. Тепер по пошкодженню. Було фронтальне пошкодження, до радіаторів включно все поміняно. Впускний колектор залишився рідним, так що не так тут страшно. Зазвичай він страждає при відносно сильних або несильних пошкодженнях, а тут залишився рідним цілим. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, морда вся поставлена вже з нової будки після вісімнадцятого року, яка пішла. Бампер, фари, капот, крила. Все це поміняно. Лонжерони на кінчиках, як це зазвичай буває, тут їх, напевно, ми дуже і не побачимо. Ну, вони на кінчиках зазвичай підсилювачем бампера підгинаються, вони зроблені, виставлені, все добре, все good. Розвал, звісно, перевірений і зроблений. Зачиняю капот. Фарбована морда, нові деталі в один слой. З Америки вона приїхала другим слоєм, фарбована права сторона, крило і дві двері, пройоми не торкались. По приладу приблизно в районі двохсот п'ятдесяти мікрон, тобто Д Т П тут явно ніяких не було, можливо, якась подряпинка, ще щось таке. В іншому все в заводі. Пройоми, ще раз кажу, нічого ніхто теж не фарбовані. Ну, тут все в заводі, тут навіть двер не фарбована, переходу нема, стик фарбована. Лобове скло рідне. Не знаю, побачите ви, не побачите. І Smart City Brake система є, на невеликих швидкостях вона нас захищає від наїзду на пішохода або на поточному напрямку транспорту, якщо ми не помітили чи загавили. Да, до речі, по Л К П зауважень я ніде ніяких не знайшов. Є безключовий доступ, є монітори сліпих зон в дзеркалах, зараз покажу. Дата конвейерна у нас одинадцятий місяць шістнадцятого року, вона у нас в Україні шістнадцятому розмитнилась, але модельний рік в техпаспорті в неї був в Америці, і до митниці вона приїхала сімнадцятим роком з заводу. Тепер, ну так просто розмитнення стає дорожчим, я завжди про це кажу. Електропривід сидіння, стан сидушок, ви бачите, бездоганний, шкіряне кермо, без заперечень. Ось її пробіг на дану мить шістнадцять тисяч кілометрів. Далі чотири склопідйомника, електродзеркала, Демонструю монітори сліпих зон. Є у нас вимикання системи стабілізації, датчик тиску шин, тут є, і тут він онуляється. Зручно тут все розположено, і багажник, і капот, і бензобак, все тут. Тепер є датчик світла, є датчик дощу, управління мультимедією hands-free і бортовим комп'ютером тут у нас, звичайний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, мультимедіа має ю ес бі, ау екс, Bluetooth, hands-free, камера заднього виду з проекцією, ну і кнопочка старт-стоп, звісно, є на безключовому, хоча в Мазді він за умовченням навіть без безключового є. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим з тіптроніком, і так само є тут спорт-режим, ми можемо його вмикати, бачите, вона буде тримати на пониженій передачі більше в натяг. Є електроручник і стандартна шайба від мультимедії, керування мультимедією тут. Тут відчиняємо, є два підстаканечка, підлокітничок м'якенький, два ю ес бі-порта, гніздо для підкурювача, то ес ді-карти під навігацію, і тут ще одне гніздо для підкурювача. Наче все. По безпеці тут спрацювало кермо і права штора. Безпека вся відновлена і справна. Мій партнер завжди це робить, але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте, бо ось ці руки нічого не робили, зайвим не буде. Зріст у мене аж сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, десь трошечки може м'яких тканин тут торкатися, але місця, в принципі, достатньо, і шестірці зручно з будь-яким ростом. Все супер. Є підлокітничок, є два підстаканника і є свій повітродув назад. Та й годі. Багажничок зі спалірком, теж прикольно. В шестірці багажник по об'єму достатньо глибокий, його придостатньо. Спинки скидаються, тут широкий коридор, туди ви можете лижі класти, умовно. Жартую. Так, тепер дивіться, є докатка, є балонник, крючків тільки буксировочних нема. Домкрат на місці, тут всі герметики, весь метал в заводі, тут нічого не торкалося. Все чудово, зачиняємо. Я не знаю, чи вдасться мені вам показати її знизу, щоб об'єктивно побачити. Вона знизу просто як нова, бо мені показували фото з підйомника. Там реально нова машина. От наскільки я зможу показати, настільки покажу. Тест-драйв на шестірці я роблю виключно заради вас, тому що продав я їх десятки. Це шикарний автомобіль, не любити його неможливо. На мою думку, це седан, та в принципі він такий і є. Він якби седан, умовно кажучи, Камрі класу, але він зовсім такий не дідовський. Вона має спортивний характер, харизму, але при всьому тому просторий автомобіль, там де чи є класу його відносять, не знаю. Я просто переконатись в тому, що тут по стану все в порядку, але я в цьому майже переконаний, тому що ну, на такому пробізі бути нічого не може. Там ближче до ста тисяч кілометрів пробігу можуть, там десь втулки стабілізатора там вийти з ладу, чи, наприклад, там салінблоки задні, переднього рычага, таке буває там, ну, на сімдесят, на ста тисячах. Ну, зараз просто думати про щось тут, напевно, рано точно. Перші двісті-триста метрів, і я вам скажу, що ідеально, вона їде ідеально, як машина нова їде з салону. За моїми враженнями, саме так. Зараз спробуємо трошечки розігнати. Слизьке покриття, тому ми на літній гумі з антибуксом, в тапку я не тисну. Спробуємо в поворот війти.
Це не максимальний результат, і ми робимо сотні, я вам просто показую, як вона їде. І збавляємо одразу. Чудово вона їде, все перемикає, все супер. Переїжджаємо через трамвайні рейки. Вони отут такі, умовно кажучи, брудні. І от так от вона проїхала. Знов повторюсь, як нова машина, як один мій знайомий колись перекуп казав, упруга як футбольний м'яч. От і рулиться шестірка дуже-дуже круто, вона стоїть на дорозі впевнено, особливо на цих дев'ятнадцяти колесах, ну, вона як утюг стоїть на дорозі. На два і п'ять шестірка приблизно буде брати по місту плюс-мінус одинадцять літрів. Хтось може там здивувати і вийти, вписатись в десять, хтось може зробити дванадцять, але в середньому десь одинадцять літрів її міські витрати. По трасі все досить приємно, це буде в районі там сім-сім з половиною літрів на сто кілометрів. Важливо зазначити, що в них дуже надійні двигуни і трансмісії. Я як таких, в принципі, проблем не знаю. Знаю пару ремонтів двигунів, з пробігом там одна машина була п'ятсот тисяч кілометрів. Людині просто пробку забули закрутити з маслом після заміни. Ну і все, тому двигун накрився. А так в цілому, щоб вони самі по собі лягали, це треба постаратись. Трансмісії так само дуже-дуже надійні і живучі. У мене приємні враження, раджу вам приїхати, перевірити, переконатись, що все саме так, як я сказав. На ринку конкурентів з таким пробігом, наскільки мені відомо, їх просто немає вже. Тому приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!